Всім привіт, пацики! Ну що ж, е- і ви зараз на даний момент бачите новий аккаунт. Що я хочу сказати? Так як я навчився, мав, ну, не отримав невеличкий опит з героями, на даний момент е- відбувається така ситуація, що мені прям. Е- я розумію, що далі може бути дропатися, далі можна швидше буде розкачувати тих героїв і більше може щось віддавати. Але чесно, прям зараз хочеться квіксельнити аккаунт і більше його не бачить. Що я вирішив? Е, За рахунок героїв, я поняв одну тему, що для того, щоб прям реально собрати охуєнну банду, все, щоб було чітко і круто, що мені треба? Мені треба хоча б трішки насобирати ресурсів і бути готовим к событию. Не так, що прямо ж масово. Ну, давайте в факті. Е, в чому ситуація? У нас сімнадцять днів приблизно до, до тоців. Ну, я думаю, що да. Що дуже-дуже скоро вони вийдуть. Що я буду робити? Я буду продавати все, що продається. Я буду оставляти прям, ну, що плюс-мінус грати на цьому аккаунті, проходить якісь режими, проходить якісь матчі. Мені треба буде просто відігрувати геть усе, получати ресурси. Скажу так, що це підготовочка. Будемо випускати частіше відоси, буду показувати, що продаю, скільки заробив. І до самих тоців. Так що поїхали, покажу. Я вже, ну, скільки я тут поіграв? Чуть-чуть. Я посливав те, що вже продавалось. чотириста тисяч, найс. Квестики. Ну, понятно, я тут півгодини граю, давайте я так скажу. Може і менше. Просто попроходив перші квести. Забираємо Вінісіуса. Кстати, я на майбутньому його теж солью. Так що я так думаю. Побачимо далі. Ну, я думаю, що я його посливаю. Е, тоже хочу показати. Е, заберемо ми цих ігроків, що нам осталися, дають Віцеля. Це те, що точно в нас буде в команді. Прям е, довгенько так. Я думаю, що це буде довгенько. І Рафіня, і Коломані. Ну, хорошо, що можна їх забрати. Це дуже добре. Дуже. Так, забираємо. Чудово. Чудово. Так. Основну часть пройду, покажу потом, що да як. Абонемент, кстати, надавалось кучу жетонів. В абонементі можемо прямо со старта зараз забрати. Все, що можемо.
Нам пригодиться. Десь щось на продажу. Все буду старатися продавати. Давайте чесно скажу. Прям все. Все, що можна, я буду продавати. Все, що дають, я буду продавати. М Л С. Та ж сама ситуація. Треба би відіграти. Ну, якщо я тут хоча б, не знаю, заберу типу пак вісімдесят п'ять дев'яносто сім, буде круто. Ну, побачимо. А, це ж нам там давали жетони Л Ч, квести. Ще заберемо. Квест Л Ч, кстати, да. Це те, від чого буду відплясуватися. Треба команда хоч якась. Так, це у нас Ц З, Канджі дев'яносто три. Ну, плюс-мінус є. На вратаря, УЗ, П З, СВОП. Ну, коротше, зараз ми обновимо. Це чисто для того, аби я зміг е, щось зібрати. Я вже лямчик маю. Чисто для того, аби я вже міг хоч щось зібрати. Дуже важно мати хоч щось в команді, щоб можна було б хоча б грати. Давай, закривайся. Все остальне. Е, обміни буду побачу. Не кажу, що я буду їх виконувати сто відсотків. Ну, якщо буде варіант виконати обмін і отримати щось хороше, я це зроблю. Чисто для перепродажі. Я буду показувати, я буду розказувати більше. Тому в нас зараз буде такий більш е, конструктивний е, з нуля, як прям правильно розкачати, пок- е, що правильно робити, що правильно, як готувати команду, з чого починати. Так що прям чисто правильно. Якщо хтось на даний момент починає з нуля аккаунт, прям з нуля, я вам скажу, що вам ці відоси в майбутньому поможуть. Бо я покажу все, що я зібрав, як я зібрав, куди зібрав. Як бачите, вже дев'яностий овер, хорошо, да, по факту. Е, Все не продаваємо, це важно. Все, що продається, спихуємо, продаємо. Я покажу, пройду. Думаю, дуже часто будуть виходити відосики. Кожен день щось, може через два дні щось буде появлятися, щось будемо робити, щось будемо улучшати, щось будемо пробувати. Може, закупати і ждати подорожання, продавати. Ну, побачимо. Будемо пробувати готувати аккаунт прям до тоців, прям як підготовитися. Навіть якщо ви не почали зараз аккаунт, але у вас слабуватий рейтинг, це вам теж поможе. Бо тому що все, що я наготовлю, я буду тратити в кінці тоців, в принципі. Тоді, коли вийдуть ультимейти. Це важний нюанс, тому от такий зараз відосик. Чекайте, щоб я далі будемо показувати, показувати навіть кожну копійку, яку заробив. Так що всім дякую за просмотр, всім покеда.